Товари для краси навколо нас. Вітаю тебе, мій друже! Навесні ми можемо милуватись чудовими весняними квітами, вдихати їх запашний аромат. Квіти, які зростають у полі, називаються польові квіти. Вони не потребують спеціального догляду. А квіти, які зростають у саду чи городі, називаються садовими квітами. Наприклад, це такі, які ми з тобою щороку навесні висаджуємо у нашому садочку, а потім щодня про них дбаємо. Квіти, що зростають дома на підвіконні, називаються хатними рослинами. Вони теж потребують догляд. Ще є квіти декоративні. Це такі квіти, з яких потім роблять гарні прикраси. А чи замислювався ти над тим, де можна придбати таку красу? Квіти продаються в спеціальних магазинах. Вони називаються магазини квітів або квіткові магазини. В таких магазинах можна зустріти квіти на будь-який смак. Є квіти, які зростають у горщиках, різні екзотичні рослини. Необхідно лише знати, як саме дбати про такі рослини і чим саме їх здобрювати. Якщо ж ти хочеш придбати букет з квітів, то тут ти теж знайдеш квіти на будь-який смак і самостійно зможеш їх обрати. Є людина, яка спеціально займається створенням квіткових композицій. Її професія називається флорист. За твоїми побажаннями вона створює спеціальний букет з різними квітковими елементами. А зараз пропоную тобі зробити аплікацію чудової весняної квітки, яка називається гіацинт. Нам необхідно вирізати стрічку зеленого кольору, це буде стовбур нашої квітки, ось такі листочки та травичку. Далі бутон нашої квітки і різні стрічки. Стрічки змощуємо клеєм та скручуємо між собою, склеїмо, так утворюються пелюстки нашого гіацинту. Беремо стовбур квітки, промазуємо його клеєм та приклеїмо до паперу. Далі бутон нашого гіацинту. Тепер будемо клеїти листочки до стовбура.
Пелюстки теж необхідно змастити клеєм та клеїти вздовж всього бутону. Ось так вже починає вимальовуватись наш гіацинт. Тепер приклеїмо травичку. За бажанням можна домалювати блакитний фон, наче небо, і намалювати сонечко. Подивись, як гарно вийшло. Сподіваюсь, ти теж спробуєш зробити таку аплікацію і надішлеш мені фото. Бувай!